Усім величезний привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про маленьку нашу подорож. Сьогодні ми на метро Tiburtina і збираємося на автостанцію, щоб відправитися в одне дуже гарне містечко. Так, зібрали ми ж свої валізи швиденько, тому що субота, а в неділю у нас уже Пасха, тому ми ввечері в суботу зібралися в подорож.
Хотя бы тут велосипедом дороже.
Хлопці мої ось попереду, з рюкзачками, речей багато не брали. Ну і ось сама автостанція. Нам потрібно подивитися, де ж прибуває саме наш автобус, тому що ми перший раз подорожуємо, і тим більше, що ми в іншій країні, трішки важко орієнтуватися. Звірили з табло, де саме прибуває, на яку платформу наш автобус.
Носки.
Хлопці мої довго роздивлялися, дивилися, щоб нічого не пропустити. Ну і ось, бачите, прибувають на платформи автобуси вже. Я трішки познімала, подивилася саму автостанцію, тому що була на ній вперше. Зайшли в сервіс, сімдесят копійок коштує туалет, ось так і пише, сервіс Індженічі. Сам вхід, ну і сам ав-, ну і сама автостанція, звісно, ось познімала трішки. Автобуси тут дуже комфортні, двохповерхові, дуже зручні. До речі, таким автобусом ми приїжджали в саму Італію, в сам Рим.
Без, без опознавательних знаків.
Ну і ось їде уже нарешті наш автобус, Фліксбас. Теж двохповерховий, комфортний, м'який. Ми швиденько погрузилися і будемо вже від'їжджати із Риму. Як бачите, на автостанції багато людей, тому що подорожуючих тут надзвичайно. Дуже багато автобусів, люди їздять в різні напрямки. Все, здається, одна хвилинка і вже ми від'їжджаємо. Скажу наперед, що подорож наша тривала десь приблизно дві години і двадцять хвилин.
Чому?
Хай попитає дівчат, чи є зарядка.
Ну то двадцять.
І все, далі дорога буде йти набагато швидше. За містом автобус їде, ну, дуже швиденько. Так, так, трішки графіті на стінах покажу. Вони тут, як ви бачили, скрізь є. Ну і все, ось і пише stazione Pescara, тому ми вже приїхали на станцію Pescara. І будемо зараз дивитися, де будуть нас зустрічати, шукати вихід, як то скажемо. Станція, до речі, теж така не маленька чи маленька.
Pescara. Stazione di Pescara.
Ну і ранок наступного дня, як ви розумієте, вже будемо святкувати Пасху. В друзів є такий ось класний майданчик, де можна пожарити гриль.
Огоньок.
Ось мої хлопці розпалили вогонь.
Ага. А тут інтересні, да, мангали такі у них класно.
Ну, так купили, при- приїхали, привезли, поставили, уїхали, і все.
Ага, да-да-да.
Це ніяк.
Максим, а ти що там? Сидиш?
Італійці теж полюбляють на свята жарити гриль, різні сальсічі, м'ясце, тому ми, українці, з ними в цьому плані, ну, схожі дуже-дуже.
Це ваш столик, да? Можна сидіти, віддихати.
Ну, ось і готові наші вже шашлички. Ну і, звісно, після такого смачного обіду важливо піти на прогулянку, тому вирушили на прогулянку на пляж, подивитися море, тому що Pescara – це курортне містечко, де влітку приїжджає, ну, дуже багато туристів відпочивати, тому ми, звісно, пішли погуляти на набережну, подивитися пальми. Як бачите, навіть зараз дуже багато відвідувачів на пляжі, скажімо так, вони більш пасивно гуляють, не купаються, тому що ще холодно. Але все-таки відвідувачів дуже багато. Знаєте, прогулявшись ось по алеї, побачивши море, я пригадала наше Азовське море, де ми відпочивали, де часто їздили з дітками. Так трошки, знаєте, ніби сумно стало, тому що наше море зараз окуповане і, на жаль, відпочинок на довгі роки – це дуже таке, знаєте, важке питання.
Ой, хвильки такі класні, море, бризги, ну взагалі, це для мене, знаєте, от мені здається, море це моє, це найкращий відпочинок і заспокоює мені хвильки серце, нервову систему. І я на морі, ну, просто відпочиваю так от душею і тілом. Такі класні довгі пляжі, ну геть як на нашій Арабатській стрілці. Одне, що, звісно, на Арабатській стрілці у нас більш піщаний такий пляж, а тут більш така галька, камінчики.
Клас.
Море шумне таке в цей день було. Бачите, які камінчики. А у нас пісочок.
Хтось не бачить, щоб хтось купався. Просто каміння, ну, і прохладно, бачиш?
Ну, а самому вже ввечері у нас була нічна, вечірня, скажімо так, прогулянка. У нас був насичений день, ну і ще більш насичений вечір, тому що пішли на прогулянку, подивитися вечірню Pescara. Ввечері, мені здається, прогулянка набагато цікавіша, як вдень, тому що все підсвічується неоновим світлом, ліхтариками і все таке, ну, надзвичайно таке казкове. Старовинний собор. Ну і все таке класне-класне.
Тоже пару фоток зробив.
До речі, в місті дуже багато алей проводять реконструкцію на алеях, роблять нові насадження, алеї, пішохідні доріжки. Дуже-дуже місто, скажімо так, розвивається в цьому плані, тому що багато влітку приїжджає туристів.
Ну тут красиво, алеї якісь будуть. Да. Да, красиво.
Дуже цікава архітектура, такі, знаєте, будинки цікаві, балкони.
Да, красиво.
От що мені подобається в Італії, це те, що у них дуже величезні лоджії і балкони.
Да.
Ну і, звісно, воно гарно все так от виглядає. Архітектори, як скажімо так, стараються для того, щоб кожен виділився і виділив свій проєкт, який він будує.
Максим помахай.
Є вулички, де трошки більше людей відпочиває, є вулиці, ну прям дуже-дуже багато туристів. Є вулички, де менше, тому що все залежить, наскільки розвинута інфраструктура, скільки барів, кафе, ресторанів, магазинів. Як бачите, ця вуличка більш така уже жвавіша порівняно з іншими, де ми гуляли.
Звісно, величезне спасибі Наташі і Дімі, що вони нас, скажімо так, зробили таку прогулку і вдень, і ввечері. Їм за це величезне спасибі, побачили місто, пляж. Ну і, звісно, ось такий цікавий теж будинок. Бачите, така цікава архітектурна споруда. Ніби будинок як е, наклонився, ніби здається, да? І ось такі цікаві там балкони. Ну а на цій вулиці взагалі неймовірна кількість людей, просто було важко пройти. Дуже-дуже багато, всі сидять за столиками, відпочивають, святкують. Дуже багато молоді. Дуже-дуже класно, і мені сподобалася вечірня прогулянка, яка залишиться на довгий час в пам'яті в нашій. Ну і, звісно, YouTube мені допоможе, тому що є відео і буде що пригадати.
Дивися, якась тут, типа, як вілла.
Вон, снимай туда лучше. Поверни туди камеру.
М? Знаєте, дуже класно, коли є канал і можна ось залишати такі відео.
Вон, диви, як класно.
І потім через якийсь час можна зайти, переглянути і насолоджуватися тими моментами, що проживали. Як бачите, людей з кожним разом все більше і більше, з кожною вуличкою все більше і більше. Ну, а на цій вулиці, бачите, як уже людей менше, і ми вже скоро будемо повертатися додому. Це центральна площа міста Пескари. Вдень тут, звісно, трошечки більше людей, а ось вечором нам сказали, що людей тут чомусь немає. Звісно, відпочивають всі сьогодні в барах, а в будні дні більш на площах. Ставлять столики, люди п'ють каву. Тут є ось кафетерія. Ну і набережна. Ми геть дійшли до самої набережної, трішки набережної, ось там фонтан був, пішохідний перехід. До речі, цікавий такий заклад, я подивилася назва. У нас назва метро Гарденія. І ось тут теж щось співзвучне з Римом. Ну, ось алея додому, ми вже будемо скоро повертатися, тому що нагулялися, за цілий день трішки втомилися. І будемо вже вирушати додому.
Ну, а це вже день понеділка, перше квітня. І сьогодні ми прийшли у парк відпочивати, так як усі італійці. першого квітня, на другий день уже Пасхи, йдуть від, відсвятковувати Паскветту. Тобто всі жарять знов шашлички, відпочивають на природі з друзями. Тому і ми сьогодні по італійським правилам прийшли святкувати Паскветту в парк. Так як в цей день ми вже від'їжджали додому і часу десь далеко їхати не було, Наташа нас привезла в парк, дякую їй за це велике, парк гарний, з квіточками, з красивим озерцем, де плавають черепахи, дуже багато птахів, дітки годують птахів в парку скрізь. Тому і ми сьогодні трішечки відпочили на природі. Поляна з неймовірною кількістю маргариток. І мої ось хлопці готовлять з Наташою. У нас уже сніданок, ну не сніданок, уже, напевно, більш обід, тому що на сніданок пили каву смачним сирком і вже в обід пішли в парк. Як бачите, люди бігають, відпочивають, хто займається спортом, хтось просто робить прогулочку по парку. Цей день дуже була гарна погода, сонечко, ні вітру, ні хмаринки. Дуже-дуже класний був день. Ось бачите, як я й казала, дітки годують голубів. А ось там, не знаю, чи вам видно, біля каміння сидять черепахи. Зніму поближче трошки, ось наскільки можна, ось там відпочивають на сонечку черепашки. Тому ось такий у нас був відпочинок у парку. Так, поки я була тут за оператора, мої вже накрили стіл, тому у нас обід був ну просто неймовірний на природі. Смачний, смачний. Їли смачнючу рибку, запечену картошечку. Це просто-просто було смакота.
Ну ось і все, і вже знов ми на станції Pescara. І це вже останні, можна так сказати, хвилинки. Будемо їхати вже додому. Ну і на останніх хвилинках хочу велике спасибі сказати Наташі і Дімі, тому що вони зробили неймовірні нам канікули. Ми побували на морі, на природі, в парку, погуляли вечірньою Пескарою. Дуже все було чудово. Їм величезне спасибі. Ну і всім дякую, хто розділив цей день зі мною. І з усіма буду прощатися. Всім вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтеся на наш канал, стежте, коментуйте. На сьогодні все. Всім пока-пока.